Вітаю! Мене звати Марго Асаулець і це Міністерство корупції. Сьогодні ми зануримося у справжню драму, що розгортається на Одещині. До нашої редакції надіслали відео, де міський голова Рені Плєхов відпочиває на дорогому човні разом з головою Ренійського районного суду Сорокіним та смотрящим за містом Рені Чебановим на прізвисько Модний. Аби було зрозуміліше, Рені – це маленьке прикордонне містечко у Одеській області. І хоча місто має лише дев'ятнадцять тисяч населення, але власний морський торговельний порт і також прикордонний пункт роблять його ласим шматочком для криміналітету. На цих ексклюзивних кадрах, які були зняті тринадцятого квітня, ми бачимо мера Рені Ігоря Плєхова, який відпочиває в компанії смотрящого за Рені Сергія Чебанова, якого поставив на це місце кримінальний авторитет Олег Попеско, відомий як Олег Ренійський. Крім них на катері присутні голова Ренійського районного суду Костянтин Сорокін та Володимир Долгов, довірена особа Попеско, чий день народження усі присутні, власне, і відзначають. Доволі дивно, що представники влади проводять свій час з криміналітетом. Як повідомляє видання «Детектив Інфо», святкування відбувається на базі відпочинку «Вікета», що розташована на озері Кагул, яке, ймовірно, належить смотрящому за регіоном Сергію Чебанову, відомому як Модний. Крім того, за інформацією «Детектив Інфо», Чебанов неодноразово з'являвся у кримінальних провадженнях, серед яких побиття співробітників Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та вимагання грошей у військового та місцевих жителів. І як ви здогадались, суддею у його справах виявився Сорокін, який, як ми згадували, теж був на святкуванні. Саме він ухвалював рішення щодо долі Модного та його спільників. Зокрема, двадцять четвертого грудня дві тисячі двадцять четвертого року Сорокін змінив запобіжний захід для Чебанова та його оточення з тримання під вартою на домашній арешт. Щодо Олега Попеско, то його наразі намагаються притягнути до відповідальності за справу про вимагання сплати данини в розмірі від п'ятисот до восьмисот тисяч доларів від двох одеських фермерів, а також винороба Роберта Гулієва. За відмову платити данину він завдавав умисної шкоди та підпалював майно підприємців, фактично кошмарив їхні бізнеси. Відповідну справу у Ренійському суді розглядає якраз Сорокін. Слід зазначити, що Сорокін також розглядає справу відносно членів злочинної організації Попеско, а саме Володимира Долгова та Василя Саєвського, які причетні до вимагання грошей місцевих підприємців та ряду вбивств у Рені.
За особливо тяжкі злочини Сорокін призначив їм лише нічний домашній арешт. Наразі Долгов і Саєвський продовжують тероризувати місцеве населення і збирати данину. І саме з Долговим Сорокін відпочивав на човні. Щоб краще познайомитися з особистістю Сорокіна, ми детально вивчили його декларацію. І вона викликає чимало запитань. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому в ній зазначений дохід один мільйон сімсот двадцять три тисячі триста сорок вісім гривень. Саме за ці кошти суддя зміг одночасно сплатити кредити та придбати дорогий автомобіль Mercedes-Benz E двісті двадцять D. Проте навіть на основі аналізу ринкових цін на подібні автомобілі того року ця сума виглядає завищеною – один мільйон сімсот сімдесят вісім тисяч вісімсот двадцять чотири гривні. При цьому офіційний дохід судді явно не дозволяє такі витрати. Крім того, автомобіль Volkswagen Passat, який за декларацією був проданий за двісті шістдесят п'ять тисяч гривень, насправді змінив власника лише в дві тисячі двадцять другому році і всього за сорок одну тисячу гривень. Це свідчить про значні розбіжності в інформації. У декларації за дві тисячі двадцять перший рік Сорокін повідомив про сплату шістсот п'ятдесят дві тисячі гривень кредиту за Volkswagen Passat. Проте офіційні дані свідчать, що Сорокін досі має боргові зобов'язання за інший автомобіль Mercedes-Benz. Ця розбіжність між деклараціями та реальними боргами викликає багато запитань. Ба більше, витрати на дорогі авто та активи значно перевищують задекларовані доходи. Тож чи всі джерела доходів є офіційними? У декларації за дві тисячі двадцять перший рік Сорокін також не вказав свій будинок за адресою місто Рені, вулиця Лиманська, двадцять п'ять, хоча саме ця нерухомість є його офіційним місцем реєстрації. Відсутність такого активу в декларації є явним порушенням законодавства, що регулює фінансову прозорість. Натомість Сорокін зазначив у декларації, що володіє квартирою в Туреччині площею двадцять шість квадратних метрів. Серед витрат Сорокіна в декларації вказані страхові внески на суму сто вісімнадцять тисяч шістсот дванадцять гривень, авансові платежі за автомобіль триста шістдесят дві тисячі сімсот дев'яносто гривень, а також інші витрати. Але офіційний дохід посадовця не здатен покрити навіть базові видатки на обслуговування авто, і не кажучи вже про повсякденні потреби. За підрахунками, після усіх витрат на життя, комунальні послуги і кредити у Сорокіна залишалося лише близько ста вісімдесяти семи гривень на місяць. Але як тоді пояснити дорогі покупки? Дуже просто. Сумісний відпочинок з місцевим кримінальним авторитетом та місцевим міським головою йому дуже в цьому допомагають. До речі, раз ми вже згадали про міського голову, особа Плєхова викликає теж чимало питань. Відносно нещодавно він став фігурантом гучної справи щодо хабаря. сімнадцятого квітня дві тисячі двадцять четвертого року ВАКС засудив Плєхова до дев'яти років в'язниці за хабар сто тисяч доларів за оренду земельної ділянки. Регіональні ЗМІ жаліються, що одразу ж після обрання Плєхову запобіжного заходу від ВАКС він повернувся до виконання своїх обов'язків мера, а інформаційні ресурси міськради з цього приводу зберігали гробове мовчання. В настоящее время Игорь Викторович в полном объеме выполняет законные обязанности городского головы. Он на работе, все как положено и ничего не изменилось. Не было и нет никаких оснований отстранять мэра от должности или полномочий, заявляла журналістам секретар Ренійської міськради Оксана Єфименко. Це єдине офіційне повідомлення щодо мера Плєхова та його проблем із законом. Крім цього, ані на офіційному сайті міськради, ані в соціальних мережах не було опубліковано жодного повідомлення, яке інформувало б мешканців міста, як функціонує орган місцевого самоврядування. Складається враження, ніби для міських органів влади взагалі нічого не відбулося, хоча вони зобов'язані інформувати місцеве населення про всі значні події у житті громади. До речі, станом на зараз сайт Ренійської міськради взагалі не працює. І також багато хто вважає, що це лише верхівка айсберга. І є інформація, що мер міг бути залучений до численних схем із відкатами та тиском на бізнес у співпраці з людьми Ренійського. Коментарі місцевих жителів у соціальних мережах рясніють емоціями від обурення до гіркої іронії. Це справжній зріз громадської думки, що дає уявлення про масштаби недовіри до влади. Ми не ставимо крапку в цій історії. Фінальне слово за правоохоронцями та суспільством. Ми продовжимо слідкувати за розвитком подій, щоб ви завжди знали, на чиєму боці правда.